Пані Юлія, з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, про сьогоднішні рішення, які були прийняті депутатами на 25-й позачерговій сесії Волинської обласної ради, і, зокрема, які, можливо, із них викликали найбільші дискусії. Хочемо дізнатися від вас, але, мабуть, розпочнемо все-таки стосовно ситуації довкола урочища Семенова гора в Старовижівській громаді. Знаємо, що депутати Волинської обласної ради звернулися до вищих органів нашої держави щодо скасування цього тендеру на видобування піску в цьому заказнику Старовижівський. То хочемо почути вашу позицію, як ви розцінюєте загалом цю ситуацію довкола Семенової гори і довкола можливості видобувати пісок на території заказників.
Ну, ми голосували за це рішення цілою фракцією. Ми обговорювали це питання на фракції. Ми абсолютно підтримуємо таке звернення, тому що в заказниках, безперечно, ми не можемо собі дозволити зараз говорити про видобування там піску чи інших корисних копалин. Відповідно, ті території, які мають особливий статус, вони повинні користуватися наповну цим особливим статусом. Є передбачено законодавством норми про те, що можна робити, а що не можна робити, в рамках яких меж. І вивчивши це питання досконало, ми прийшли до спільної думки фракції це питання підтримувати. І ми підтримали відповідне звернення на сесії обласної ради. Це звернення і було проголосовано іншими представниками політичних сил, які сьогодні були присутні на засіданні.
Ну, до речі, в цьому зверненні також йдеться про те, щоб чинне законодавство повернуло право органам місцевого самоврядування теж вирішувати такі питання, адже пам'ятаємо, що наприкінці 2022 року у них забрали право вирішувати, що буде відбуватись на їхній території.
Ну, насправді це дійсно велика глобальна проблема, тому що на кінці 22-го року ми були в одному стані, так, і відповідно розуміючи ту загрозу, яка була з боку наших ворогів, ми не знали, яким чином це буде відбуватися, і ніхто навіть не обговорював, всі погоджувалися з тим, що так, давайте згуртуємося і так далі. Сьогодні ми бачимо, що це можна назвати і наступом на права місцевого самоврядування, бо по суті саме мешканці громад мають визначати, які межі, де вони можуть подавати для отримання конкретного статусу, і тому, відповідно, нам потрібно це питання торпедувати, просити представників Верховної Ради, аби до нього повернулися і знову ж його проговорили. Я, до речі, вчора мала нараду з своєю громадською організацією. Ми звернули увагу теж на одну норму, яка буде виходити вже з своєї дії, а саме мораторій на вивіз деревини з України протягом 10 років цей мораторій діяв. І сьогодні, коли ми бачимо, що В нас в страшному стані економіка. Це рішення приймав парламент ще восьмого скликання. Ми розуміємо, що це буде великою проблемою продовжити цей мораторій, тому спільно обговорювали, що можна зробити спільно з нашими представниками деревообробної галузі, які сьогодні є платниками податків, для того, аби звернутися і звернути на цю історію увагу. І я думаю, що таких питань дуже багато ще є, які стосуються саме і місцевого самоврядування, або, наприклад, тих людей, які станом на сьогоднішній день є платниками податків і потребують захисту держави для того, аби продовжувати свою діяльність на економічному фронті.
Пані Юлія, щойно наша колега нам повідомляла про те, що у Волинській обласній раді хочуть створити робочу групу з представників різних фракцій, аби забезпечити контроль над виконанням рішень стосовно розірвання договорів оренди культових споруд з УПЦ МП. То розкажіть детальніше, чи не виникало під час голосування цього рішення якихось дискусій?
Значить, сьогодні на сесії було другим питанням розглянуте питання, це питання звучало звіт голови військової державної адміністрації про виконання рішення, яке було прийняте Радою 15 вересня попереднього року. А рішення наше стосувалося заборони діяльності церков Московського патріархату саме на прикладі конкретної споруди. І, відповідно, виконання цього рішення можливе в повному обсязі до липня місяця, саме тоді завершуються договори оренди. Представниця від військової адміністрації, а до нас приходила Мирослава Якимчук, запевнила нас, що в липні місяці договір оренди, там договір на користування приміщень, він не буде продовжений. І в залі була величезна дискусія стосовно того, а що саме робить представники військових адміністрацій для того, аби здійснювати подальші кроки для того, щоб церкви Московського патріархату переходили, бо ми бачили дуже активні переходи на початку повномасштабного вторгнення, тобто в 22-му році у нас перейшло понад 49, по-моєму, церков. А що відбувається сьогодні, ми всі можемо з вами бачити. Деякі громади навіть голосують землі під побудову цих церков. Ну і багато представників різних фракцій в залі озвучували свої тези стосовно того, що би ми мали зробити. І, відповідно, одною з таких тез, я вважаю, дуже якоюсь суб'єктивною, була теза представника «Свободи» Вітіва Анатолія, який запропонував проголосувати в цьому ж рішенні незадовільну роботу військової адміністрації в цьому напрямку. Я погоджуюся, що у нас є велике недопрацювання в цьому напрямку, адже питання церкви, російської церкви – це питання пропагандистське і питання того, як фактично ворожа спільнота працює на території України, розбудовує свою мережу. Але разом з тим, з юридичної точки зору, проголосувати за його правку означало визнати незадовільною роботу по рішенню, яке має вступити в повну силу уже з липня місяця. Тобто достроково розірвати оренду ми і не пропонували. Ми своїм рішенням попросили не продовжувати оренду, про що нас запевнила сьогодні представниця військової адміністрації. Але потім ми чули ще декілька виступів на тему церкви, і відповідно, знаєте, я себе зловила на думці про те, що наше засідання схоже вже на Раду безпеки ООН, де всі дуже заклопотані, переймаються, але при цьому не беруть на себе відповідальність і не вчиняють жодних дій. І тому я запропонувала створити тимчасову комісію депутатську, яка буде націлена на те, аби моніторити діяльність виконавчих органів влади і моніторити ті ситуації, які у нас є по громадам, тому що є дуже велика кількість прикладів, коли, наприклад, громада, прихожани переходять уже з московського патріархату, а коли стоїть питання зайти в храм, от як в нас є ситуація, наприклад, на Камінь-Каширщині, просто прихожани стають перед храмом і не запускають в цей храм, і, відповідно, хто має тоді переконувати людей. От, власне, я вбачаю в діях цієї комісії активність в цьому форматі. Якщо ми беремо на себе відповідальність, то ми повинні сідати, їхати до цих людей і розмовляти з ними, пояснювати, як представники виборчого органу про те, що відбувається сьогодні в Україні, тому що я знаю фактаж, коли стоять жінки, сини яких загинули уже сьогодні на Сході, але вони стоять як прихожанки Московського патріархату і не пускають людей для того, аби вони могли зайти в храм і щоб там могла вже українська церква проводити богослужіння. І таких випадків є, ну, на жаль, є у нас в області. І ми можемо зараз уже не знімати з себе відповідальність, не перекладати її на когось, а навпаки підсилювати один одного. Тому я попросила голову протягом пленарного засідання зібрати дані, хто з фракцій готовий війти в цю робочу групу. Від нашої фракції я сказала, що готова бути представником. І я думаю, що тільки таким чином ми можемо щось змінити, адже просто визнавати там роботу незадовільною, при цьому нічого не робити, це теж трішки не той формат, який не повинна робити обласна рада як виборчий орган, як представники тих людей, які віддали нам голоси на Волині. Якщо ми хочемо змін, а ми їх хочемо, якщо ми бачимо необхідність в своїй країні мати свою церкву, то нам в першу чергу потрібно ходити до людей і говорити з ними про це. І я думаю, що тільки в такому напрямку ми можемо покращити цю роботу.
Але водночас депутати вимагають персональний звіт голови обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка саме по цьому питанню, так?
Так, і я думаю, що це дуже правильна вимога, тому що нам потрібно просто залучити до цієї комісії ще й істориків, залучити до цієї комісії представників культури. Нам потрібно провести аналіз того, скільки було переходів, де є проблемні питання, і включитися в цю роботу. Адже депутати обласної ради – це є ті люди, які користуються авторитетом, за яких проголосували відповідно в конкретних там округах, де вони балотувалися, вони є впізнаваними, і тільки таким чином ми можемо міняти ситуацію. А те, що депутати вимагають звіту від військової адміністрації, який повинен бути направлений на саме висвітлення цієї теми, це нормальна практика. І я думаю, що це дуже таки цивілізована історія, коли ми почуємо, що зроблено, які у нас є питання там по переходам, скільки майна, провести аналіз, да, майна, в якому статусі кожна історична релігійна будівля знаходиться, і як ми можемо повпливати на те, щоб прискорити ці процеси.
Пані Юлія, ну і ще одне звернення теж, я так розумію, готувалося на цю сесію, зокрема щодо ситуації із політичним переслідуванням колишнього розвідника Романа Червінського. То цікаво почути вашу думку, чому ви, зокрема, я так розумію, ваша фракція винесла це рішення на обговорення, але його не підтримали. Чому ви вважаєте, що ця тема теж зараз на часі і Волинська обласна рада теж має звертатися до центральних органів влади щодо цього переслідування?
Полковник Червінський все своє свідоме життя, по суті, служив для того, аби працювати над безпекою України. І, відповідно, з 22-го року він знову ж таки був на службі, і саме він показував українцям, що робилося для зриву справи вагнерівців. І, напевно, по цій причині можна вже достатньо є фактажу, щоб сказати про те, що ця людина реально перебуває під політичними репресіями і переслідуванням. Чому як називається репресіями? Тому що тривалий період часу він знаходиться в СІЗО, в одиночній камері, куди не допускають на побачення із ним його родину, де не надають йому повної медичної допомоги, хоча людина має погіршення в стані здоров'я. І відповідно до норм конвенцій, європейських конвенцій, ми від своєї фракції подали таке звернення для того, аби ці норми були виконані, для того, аби в Верховній Раді була створена тимчасова комісія на базі профільного комітету, який зміг би зрушити цю справу з місця. Чому? Тому що ви розумієте, що станом на сьогоднішній день я вважаю, що це питання, яке повинне турбувати багатьох українців, тут ми говоримо не тільки за Червінського, подаючи таке звернення, ми говоримо про свою позицію. Сьогодні українці, вони тортуються в московських буцегарнях, і ми не можемо допустити, щоб ця ціннісна війна всередині країни була програна. Тому що якщо ми опускаємося до такого рівня, це означає, що ми сьогодні фактично прирівнюємо себе і до тієї країни-агресора, яка на нас напала. Чим ми відрізняємося тоді від Росії, якщо у нас такі умови утримання порушуються? У нас до військовополонених російських краще відношення, і ви бачите, як нас періодично їх водять, там пропонують на службу в храм водити. А тут до людини, яка поклала своє життя для того, аби служити Україні, є таке відношення. І, власне, по цій причині ми таке звернення внесли. Вчора була комісія обласної ради, яке це питання винесла на обговорення в залу. Хоча я була включена на цю комісію, попросила до нього повернутися до цього питання. І я розуміла, що це не буде розглянуто і не буде підтримана залою по реакції, яка була на комісії. Головою там є Вітів, а членом комісії є Буліга. Так як комісія законності у нас має всього 3 члена, це Вітів, Буліга і наш представник партії «За майбутнє» Тиводар. Нагадаю, що проти нього відкрита кримінальна справа, де я є потерпілою. Він у нас член комісії законності в обласній раді наразі. Так от, власне, його вчора не було на засіданні комісії, а було присутньо всього двоє людей. І коли я пропонувала повернутися до розгляду цього питання, Буліга був категорично проти, і це питання не обговорювалося більше. І сьогодні в залі я розуміла, що це питання не прийметься. Я маю вже досвід роботи в цій обласній раді. Саме тому ми розпочали пленарне засідання з цього звернення. Я його зачитала з трибуни, донесла волинянам нашу позицію, чому важливо зараз підтримати Червінського і що ми вбачаємо в цій людині. Я знаю, що Львівська обласна рада таке звернення прийняла і після цього отримала листа з подякою від полковника, який розвідника, який сказав, що це дійсно боротьба не лише за нього, але й за цінності і за просування демократичних процесів в нашій країні. Тому сьогодні ми і озвучували дане звернення в стінах Волинської обласної ради. Прикро, що за нього не проголосували, за нього не проголосували «Слуги народу» в повному обсязі, і періодично деякі депутати з інших фракцій, і нам не вистачило одного голосу для того, аби це звернення пройшло. Ну, це позиція представників Волині стосовно захисту людських прав і демократичних засад сьогодні в Україні. На жаль, можу так назвати те, що відбулося в обласній раді. У нас був ще один дуже цікавий звіт, ви за нього не питаєте, це звіт голови облради.
Угу. То дійсно цікаво, чим він був особливий і чи підтримали депутати цей звіт.
Ну, депутати, звичайно, його підтримали, але, власне, наша фракція не голосувала за нього. Це було фракційне рішення, ми його довго обговорювали. Справа в тім, що ми маємо чітке розуміння того, хто такий голова облради і для чого ця посада введена, і ми обрали його як одного з депутатів, який мав би забезпечувати рівні права і сприяти тому, аби ми мали можливості для реалізації тих повноважень, які є у нас згідно з законом про місцеве самоврядування. Натомість політичні баталії і політична заангажованість відповідна забороняє станом на сьогодні через стільки років голові обласної ради рівно відноситися до представників усіх фракцій. І ми це бачимо у багатьох речах. Перше – це неможливість висвітлення своєї роботи на сайті обласної ради, присутність в телеграм-каналі виключно представників партії «За майбутнє» або президії обласної ради, які здійснюють свою роботу. Тобто, якщо ми зайдемо на ці сайти, подивимося на сайт обласної ради, на телеграм-канал, ну це такий, знаєте, газетка брежнівської епохи, де пишуть тільки про голову, про його заступників і про людей, яких я можу перерахувати на пальцях однієї руки, які належать до безпосередньо фракції «За майбутнє», ну і Вітів як сателіт «За майбутнього», там теж іноді ще може десь бути. Інших депутатів у нас не існує, про їхню діяльність ніхто не показує ніякої роботи. Те саме стосується висвітлення роботи обласної ради через ЗМІ. Там присутні тільки ті люди, які безпосередньо не мають іншої думки і працюють як сателіти від партії, яка має більшість у нас в обласній раді, а це партія «За майбутнє». Крім цього, в нас є великі претензії стосовно того, яким чином збирається обласна рада взагалі. Тому що я вважаю, що це нівелювання місцевого самоврядування і, на жаль, це найслабше скликання, навіть якщо подивитися з позиції того, що ми не бачимо бюджету другий рік війни, хоча в Україні тільки 4 ради не бачать бюджету. Я розумію, що такі повноваження передані на голову військової адміністрації, але інші ради зуміли побудувати так діалог, аби депутати розуміли, яким чином розподіляються кошти платників податків. Відповідно, це теж велике вагоме зауваження, яке потрібно було би зрушити з місця, і я думаю, що це було б дуже правильно в цьому році хоча б заслухати нам бюджет, нехай в закритому форматі роботи ради це можна було зробити елементарно для того, аби ми орієнтувалися. Наступне – це те, що ви можете собі уявити, що всі наші сесії – це фактично ті сесії, які відбуваються вже впритул до терміну призначення сесії. Тобто, якщо у нас є по законодавству проміжок між ними, отак ми їх і бачимо, причому це всі сесії позачергові, а це означає, що громада бачить на сайті обласної ради всього 3 питання, які включаються як питання на проведення позачергової сесії. За день до голосування цих питань стає 60, а іноді 70.
І найцікавіше це те, що представники більшості орієнтуються в цих питаннях і знають про них. Нам не дають доступу до цих питань, але тут питання навіть не в депутатах обласної ради, а в громадах, які не знають, що відбувається в стінах обласної ради. Сьогодні голосувалося питання, яке стосувалося приміщення на Волі 3. Усі лучани знають, що це аптека номер 65, яке здали в оренду в приватній компанії, яка відкриває новий магазин, це буде магазин 23/7, де робляться уже фактично здійснюються ремонтні роботи протягом 3 тижнів. А ми голосуємо це питання на сьогоднішній сесії. І таких питань дуже багато. Це стосується і приватизації Теремнівської 68, це стосується і приватизації будинку на Ярощука колишнього 10, а зараз це вулиця Тимошенка 10. І розумієте, коли ми голосували за це питання, я взяла слово і пояснила голові обласної ради, що це не є особисті претензії чи претензії виключно нас, як представників опозиційної політичної сили. Це є претензії, які необхідно вирішити по тій причині, що це занижує статус обласної ради і знищує місцеве самоврядування. Так не можна працювати, і ці зауваження він мав би враховувати, тому що коли, наприклад, вчора збирається президія обласної ради, ну в нас це називається погоджувальна рада, і туди не запрошують, наприклад, мене як представницю опозиційної сили, а при цьому там сидить народний депутат Рубльов, який в нас, як знаєте, як в кримінальних колах це назвали смотрящий, сидить на всіх сесіях. Ну, вибачте, тут вибірковий принцип, це ж не день народження людини, куди він може когось запросити, а когось не запросити. Тут мова йде про професійність, і це треба в собі випрацювати, переступити і йти далі. Голосувати за звіт такого голови обласної ради означало для нас взяти відповідальність за кручу, яку лучани не забули, взяти відповідальність знову ж за цю приватизацію Ярощука і Теремнівську, а я вважаю, що це рабська психологія, все розпродавати. Нам треба думати, як примножувати. Ми в звіті не почули жодної цифри залучення коштів, релокації бізнесів, можливості розвитку економіки, хоча ми знаходимося на кордоні з Польщею, і в принципі ми є відносно спокійною завдяки Збройним силам території, куди могли би приходити нові інвестори. І це те, що не може не засмучувати. І, відповідно, питання навіть того, що цей голова обласної ради дозволив собі військовий стан, повномасштабне вторгнення в найважчий період своє взагалі існування відновлення незалежності України за цих 30 років купити новий автомобіль з салону, обманувши при цьому всіх представників в залі і сказавши, що це машина, яку ми потребуємо для того, щоб возити іноземні делегації, а при цьому в звіті в нас немає розділу про міжнародну співпрацю.
А в розділі по співпраці з громадами ми пишемо про те, що в нас проведений спартакіада між депутатами обласної ради і міських рад, і ми зайняли призові місця з шашок. Ну, друзі, це не звіт в другий рік повномасштабного вторгнення людини, яка взяла на себе відповідальність за місцеве самоврядування на рівні області. Тому без жодних особистих моментів все, що ми сказали, було аргументовано. Я розумію, що, можливо, десь ця критика сприймається як просто критика опозиції, але ну, насправді ми даємо можливості вирішення цих питань. Ми говоримо, яким чином це мало би виглядати, але на це ніхто не зважає, тому ну, поки мусимо працювати в такому форматі, який маємо на сьогодні на Волині.
Тож дякуємо пані Юлії за цю інформацію, за ці роз'яснення. Юлія Вусенко, депутатка Волинської обласної ради, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1.